Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію, що зібрати дитині на 1 вересня. Любов незалежно від оцінок. Регулярно нагадуйте у будь-якому віці. Ви любите дитину не за бали, а за те, ким вона є. Це допомагає зняти тиск і вчить цінувати себе. Дозвіл на помилки. Розказуйте історії про власні помилки та смішні ситуації. Так дитина отримує дозвіл на те, щоб ставитися до своїх помилок із розумінням та усмішкою. Віра в себе. Дитина не завжди може почуватися впевнено, це природно. Допоможіть їй побачити прогрес наочно. Пригадайте разом, що колись не вмів, не вміла, що зараз уже вміє робити з допомогою. Відмічайте разом з дитиною її досягнення. Це допоможе дитині відчувати впевненість навіть у складні дні. Вміння запитувати. Ставити запитання – це наше право та наша сила. Розкажіть, як, можливо, ви колись соромились ставити запитання, але згодом зрозуміли, що чогось не знати нормально, бо не можна ж знати все. Якщо чогось не знаєш, ти не вмієш і хочеш отримати відповідь, це ознака нашої впевненості та сили. Відчуття підтримки. Щоб бути поруч з дитиною, навіть коли вона в школі, створіть сімейний ритуал: прощання перед школою, обійми, секретне рукостискання чи маленький талісман у рюкзаку, або покладіть у ланчбокс записочку з побажанням гарного дня. Практичні інструменти для самопідтримки. Вітаміни близькості, ЮНІСЕФ, Ukrainian, Ти як та психологиня Світлана Рой створили скарбничку у підтримку дітей та дорослих. У них безплатні 12 стикерів для Viber та Telegram, 24 ідеї, що сказати замість «молодець», 12 ідей записочок у ланчбокс чи наплічник. А в застосунку Моментал знайдете техніки заземлення, дихальні вправи, техніки для м'язової релаксації та розвитку міжпівкулевої взаємодії.